Доброго ранку, сонечку ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Вітаю вас на математиці. Сьогодні ми з вами відправляємося до казочки. Пригадайте, будь ласка, яка казочка нам розказує про козенят, яких було в мами дуже багато. І з ними трапилася біда. Здогадалися? Так, це вовк та семеро козенят. Скільки козенят було у мами кози? Семеро. Куди мама пішла е, і залишила козенят самих вдома? За молочком. Що сталося з козенятами? За ними прийшов сірий вовк і їх всіх з'їв. Ось така трагедія. Та нічого страшного. Вовк виявився не дуже злим і погодився віддати всіх козенят, але за однієї умови. Я буду бити в бубен, а ви повинні дати правильну відповідь, скільки ударів було. За кожну правильну відповідь вовк нам буде повертати по одному козеняткові. Тож приготувалися, слухайте уважно. Один. Одне козеня. Два. Друге козеня. Приготувались? Скільки було ударів? Три. Третє козеня. Чотири. Четверте козеня. П'ять. П'яте козеня. Шість. Шосте козеня. Ось наші шестеро козенят, яких звільнив вовк. А сьоме козеня він не хоче віддавати просто так. Він теж нам поставив умову. Ми повинні з вами провести козеня по доріжці, виконуючи всі умови вовка. І тільки тоді, якщо ми все виконаємо правильно, він його нам відпустить. Тож для цього нам треба приготувати ось таке поле на дев'ять клітинок.
Замість козенятки, яке в мене, ви можете взяти будь-яку фішечку. Покласти на верхню середню клітинку і виконуємо дії разом зі мною. Слухайте уважно. Треба зробити один крок вправо, два кроки вниз. Один, два. Два кроки вліво. Один, два. Один крок вверх, вгору. Два кроки вправо. Один, два. Один крок вгору. Два кроки вліво. Один, два. І ось наше козенятко прийшло до своїх сестричок та братиків. Скільки стало козенят? Семеро. Тепер наші козенятка сядуть на потяг і поїдуть до своєї мами. Давайте ж ми подивимося на наш математичний потяг. Ось він, і порахуємо, скільки вагончиків в цьому потязі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А козеняток пам'ятаєте, скільки було? Сім. А вагончиків шість. Що нам треба зробити, щоб нам вистачило вагончиків для наших козенят? Так, треба нам ще один вагончик приєднати до шести. Приєднуємо ще один вагончик. Вагончик під номером сім. І тепер подумайте, чи вистачить нашим семи козенятам сім вагончиків у нашому потязі? Так, звичайно, вистачить. Як ми утворили таку кількість сім вагончиків? Скільки спочатку було вагончиків? Шість. Що ми зробили потім? Ми додали І ще один вагончик. До шести додали один. Скільки стало вагонів всього? Дорівнює сім. Сім вагонів. Цифра сім. Сьогодні ми знайомимося з новою цифрою. Цифра сім потішна дуже. Ти помітив її, друже? Вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. На кого схожа цифра сім? На чаплю, скажуть вам усі. Комахи й жаби б'ють тривогу, як сімку бачать довгоногу. Ось така цифра сім. Вона означає число сім. А зараз я пропоную вам погратися з числами. Будьте дуже уважними. Знайдіть число, яке стоїть перед числом сім. Це шість. Назвіть мені сусідів числа чотири. Так, це три та п'ять. Назвіть число, яке на один менше від трьох. Це два. Назвіть сусідів числа п'ять. чотири та шість. А сусідів числа сім ви знаєте? Це шість та вісім. Добре, дітки, ми з вами сьогодні познайомилися з числом та цифрою сім. Дізналися сусідів числа сім. Як можна утворити число сім за допомогою збільшення шести на один. Дякую вам за роботу. Обнімаю всіх. До побачення.